Усім доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати, як правильно зберігати рамки з відстроєними сотами, чи як ще їх називають сушниною. Ось в мене такі ящики, я їх робив сам. Сюди вміщається приблизно сто двадцять рамок даданівських, <clears throat> трьохсотих. В одному ящику сто двадцять і в другому ящику сто двадцять рамок. Якщо ви будете зберігати соти просто на відкритому десь повітрі, чи десь в якихось інших місцях просто в приміщенні поставити, їх буде їсти міль. Міль їх з'їсть, буває їсть так, що тільки одна проволока лишається. Тому, щоб зберігати рамки, потрібні ось такі ящики. Якщо в невеликій кількості зберігати рамки. Якщо зберігати рамки в великій кількості, то потрібен ось такий, якась буда чи якесь приміщення, сот-, сотохранилище називають їх. Чи, чи що? У мене ось така буда. Ось. Це буда з грузового таксі. Ось, бачите? Ось. Така буда проста з грузового таксі. Вона герметична, хороша. Я в ній зберігаю рамки. Раз у місяць, приблизно в теплі пори року, влітом, весною, обробляю сіркою, сірчаними шашками. Ось як виглядає ящик. Я просто збивав його каркас сам, планки ось такі чотири на чотири, такі бруси ось чотири на чотири. І обшивав фан-, фанерою. Ось криша. Якщо невелика кількість рамок і не потрібно опалювати ве-, все приміщення, то я просто чуть-чуть шашки відломую і ставлю, запалюю і закриваю кришку. Ось. От так це виглядає. І все, кришка закрита, там всередині пропалюється сірка і вся міль вбивається. Ось так потрібно зберігати рамки. Це вам дасть точну гарантію того, що ваші рамки міль їсти не буде. Ось в мене тут зберігаються в буді магазини з рамками зразу, з сотами. Я їх всі ось, я їх всі обробляю. Обробляю сіркою. Ось, бачите? Це в мене все соти тут.
Якщо ви так не будете робити, завжди будуть, міль буде атакувати ваші соти. Тому що міль, воскова міль дуже любить їсти віск. Вона просто взагалі отак поставили рамку з воском, а міль вже через день, навіть менше через добу, вже накладе туди яйця. І все. І потім хробаки, все, і ви не спините. Тільки можна спинити його, обробляючи чимось. Я обробляю сірчаними шашками. Сірка спеціально є, від воскової молі купляється. Ось, бачите, от я от ставлю таке желізне, ось ставлю шашку, і вона тако згорає. Згорає, і тут закриваю плотно все. І тут всередині все опалюється хорошо. І міль вся знищується. Я різними способами пробував воскову міль знищити, но, но ніяк не вийшло хорошо її знищувати. А от, а ось сірчані шашки — це дійсно річ хороша. Якщо вам буде цікаво, запитуйте. <clears throat> Зніму відео більш детально, об'ясню, як робити ось такі ящики для рамок. Їх можна більше робити. У мене є більший ящик. У мене є на чотириста рамок ящик. Він просто не на цьому точку. На іншому точку, я буду на тому точку, зніму обов'язково ще той ящик. І вам покажу. На чотириста рамок зробив я з братом, зробив ящик на чотириста даданівських рамок. І там зберігаю і в мене зберігається і сушнина там, <clears throat> і вощина зберігається, все. Туди ні миші, ні воскова міль, нічого не лізе. Все, ви були на каналі Життя Пасічника. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаві відео. Вам сподобається. Миру вам і добра!